Сторінка п'ятдесят п'ять, параграф вісім. Суспільний устрій та господарське життя за часів Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Пункт перший. Як розвивалися суспільні відносини та яку роль відігравала Руська правда. За політичним устрієм Русь-Україна була монархією, схожою на імперію Карла Великого. На чолі держави стояв Великий князь Київський із роду Рюріковичів. У його руках було зосереджено всю верховну владу. Йому підпорядковувались місцеві князі, переважно його сини та близькі родичі, які правили окремими землями. Великий князь надавав землі місцевій знаті, боярам, спочатку в тимчасове користування, а згодом в одинадцятому столітті у приватну власність. Безпосередніми виконавцями розпоряджень Великого князя були дружинники, княжі мужі. Із них князь призначав воєвод, воєначальників. Князі надавали землю у власність і монастирям, які зміцнювали авторитет княжої влади у суспільстві. Усе населення Русі поділялось на вільне та залежне. Серед вільного населення виокремилися привілейовані групи – князі, бояри, дружинники та духовництво. Духовництво становило окрему верству населення і ділилось на чорне та біле. До першої групи належали ченці, котрі вели літописи, переписували книжки, організовували школи. Білим духовництвом були священники, діякони, дяки, паламарі, причетники, які не давали обітниці безшлюбності. Непривілейоване вільне населення становило більшість. Це були представники селянства, смерди і міщанства, мешканці міст. У містах утворилася заможна верхівка з купців та ремісників і бідне населення з обмеженими доходами. Селянство володіло землею й худобою, але з формуванням нової системи податків і повинностей поступово потрапляло в залежність від землевласників. На користь держави замість полюддя тепер збирали податок з окремого господарства – диму. Пізніше виник поземельний податок від плуга чи рала. Податки сплачували як в натуральній формі, так і в грошовій. До повинностей належали повоз, надання коней і транспорту для потреб князя, а також будівництво міст та зведення укріплень. Окрему групу вільних становили ізгої. Це люди, які вибули з однієї соціальної верстви, але не потрапили до іншої. Чернець, черниця, ченці – це особи з релігійної спільноти, які мешкали в монастирях. Закупи і рядовичі – численний прошарок напіввільних людей, які брали в борг гроші, зерно чи худобу, або працювали за угодою в господаря. Невільних людей спочатку називали челяддю, а потім холопами. За князювання Ярослава було розроблено перший у Русі Україні писаний збірник законів «Руська правда», основу якого складало звичайне право. Ці правові норми врегулювали відносини між верствами населення, їхні права в різних сферах життя і процеси судочинства. З Руської правди. Стаття один. Якщо людина вб'є людину, мстити може брат за брата, або батько, або син двоюрідний, або племінник з боку матері. Якщо хто з них не бажає або не має можливості помститися, то хай одержить сорок гривень за вбитого. Стаття одинадцять. За вбивство княжого служителя, кухаря та конюха платиться сорок гривень. Стаття дванадцять. За огнищанина князівського управителя вісімдесят гривень. Стаття чотирнадцять. За вбивство ремісника і ремісниці дванадцять гривень. Стаття п'ятнадцять. За смерда й холопа п'ять гривень. За рабиню шість гривень, а за княжого коня три гривні, а за смердового дві гривні. Пункт другий. Як розвивалося сільське господарство, ремесла й торгівля. Наприкінці десятого, у першій половині одинадцятого століття в сільському господарстві та ремісництві були відбувалися зміни, які сприяли підвищенню продуктивності праці. Двопільна система. Поле перший рік засівається одне, другий рік інше. Трипільна система. На полі одна культура, друга і пар. Пар – це коли земля відпочиває і чередуються. Сільське господарство нові риси. Поширення плуга з лемешем, що перегортав землю та використовували волів для оранки. Поширення городництва та садівництва, вирощування пшениці, жита, проса, вівса, льону, ремесла. Понад шістдесят ремісничих спеціальностей, дерев'яні вироби, посуд, металеві знаряддя праці та зброя, цегла, прикраси, тканини. Зростання виробництва сприяло розвиткові торгівлі. Внутрішня торгівля в основному велася на невеликих місцевих ринках, але окремі міста мали по кілька осередків торгівлі, зокрема в Києві. Тоді діяло вісім торгів, куди звозили товари з інших регіонів. Давньоруські купці З Візантією, Скандинавією, Середньою Азією, арабськими країнами. Для торгівлі з Європою, крім відомого шляху із варяг у греки, використовували Дунай. Київ був центром транзитної торгівлі між Східом і Заходом. Тут мешкало багато іноземних купців, які вивозили за кордон хутра, віск, мед, льон, шкіру, ювелірні вироби, панцирі, зброю тощо. Імпортували переважно предмети розкоші, шовкові тканини, парчу, оксамит, зброю, спеції тощо. Пункт три. Яким було повсякдення в місті та селі? Життя в місті відрізнялося від сільського не тільки господарською діяльністю, а й побутом. Міська територія забудовувалася щільніше, серед будинків вирізнялися хороми князів і бояр. Житло інших міщан було схоже на сільське. У кожній оселі основним елементом інтер'єру була піч, громіздкі лави, посудники, полаті виробляли під час зведення будинку. Удень лава слугувала сидінням, а вночі ліжком. На стінах облаштовували полиці, великі столи застеляли орнаментованими скатертинами. На почесному місці вішали ікони та обереги. Для речей використовували дерев'яні скрині. У сільській, а іноді й міській оселі були прядка й ткацький верстат. Вікна в будинках затягували напівпрозорими висушеними сечовими міхурами тварин, і тільки в житла заможніх містян світло потрапляло через скляні вікна. Олійні світильники, воскові свічки, лучини використовували в оселях нетривалий час, оскільки люди лягали спати після заходу сонця і прокидались удосвіта. Важливим предметом побуту був посуд, виготовлений переважно місцевими майстрами. Вишуканий дорогий керамічний посуд привозили для заможніх міщан з Чехії чи Німеччини, а скляний – з Візантії. Їли селяни-міщани дерев'яними або кістяними ложками, заможні мешканці міст здебільшого бронзовими та срібними. Знатні особи вирізнялися своїм одягом. Убрання для княжих і боярських родин шили майстри, використовуючи тонке сукно, шовк, парчу, гаптовані золотими та срібними нитками. Нижчі верстви населення носили вовняний, конопляний та льняний одяг місцевого виробництва, виготовлений власноруч. Узувалися вони в личаки, які вдягали поверх онуч, клаптів тканини, обмотаних навколо ніг. Міщани мали шкіряні вироби – черевики, чобітки, напівчобітки. Для знаті взуття шили з добре вичиненої шкіри, вишивали його кольоровими вовняними золотими нитками, дрібними перлами, бронзовими гудзиками і дротом.
Довершували вбрання знатних осіб коштовні прикраси. Міщани із середнім статком носили браслети, медальйони, пряжки, застібки. Відпочивали люди переважно в релігійні свята, до яких готували відповідні страви й напої. На міських майданах організовували гуляння за участі музикантів і скоморохів. Скоморохи – це мандрівні актори. Представники знаті часто влаштовували бенкети та змагання на конях, вправлялися зі зброєю і виїжджали на полювання.